Деякий час я думав, що нас етапують просто кудись подальше, в Росію, туди. Кострома, Рязань, Мордовія чи ще кудись. І я думаю, ну, з моєю вдачею, те, що мене минулого разу на обмін я поїхав і мене не обміняли, я думаю, на цей раз таке саме. Ну, я вже почав відчувати, що, можливо, все-таки це обмін, тому що щось іде не по плану. Я таких етапів не пам'ятаю зовсім, щоб вони так ішли, коли, знаєш, коли в дорозі тобі дають ще й поїсти. І я таки думаю, блін, щось не так, типу. А вже коли вже була ніч, ми прибули, я голову опустив, голова опущена весь час. Чую, звертаються до мене. Типу, називають прізвище Кузьменко. Не можу зрозуміти, якою мовою до мене звертаються. Бо я так привик чу- чути тільки російську від військових. Я думаю, блін. Я таки встаю і кажу: Олександр Юрійович, я піднімаю голову. Дивлюся, чоловік, чоловік в військовій формі з українським шевроном стоїть. І каже: дома можеш і українською спілкуватися. Я тут просто поплив. Стоячи, я тупо такий, знаєш, як так тепло на серці стало. І я вже вийшов, я підійшов до швидкої карети, і е, там сиділа жінка. Я заходячи, сів і питаю в неї: а ви що, справді з України? Вона на мене дивиться, так посміхається, каже: так, я з України, типу, ти в Україні. І я тупо починаю плакати. Я, я розумію, що я вдома. Перше, що я роблю, це дзвоню мамі. Мама там в крик, типу, каже, я знала, знала, що тебе обміняю. Типу, я вірила, надіялася, все там, всі слова там теплі, які потрібні були мені.